Si. Леся Українка. Сім струн я торкаю, струна по струні. Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній коханій моїй стороні. І, може, де кобза найдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої негучні. І, може, заграє та кобза вільніше, ніж тихі струни мої. І вільні гуки її знайдуть послухання у світі пильніше. І буде та кобза гучна, та тільки не може вона лунати від струн моїх тихих щиріше.